Комбінація з акордами D, D, sus чотири, D, D, sus два виглядає так. Спочатку ставимо акорд D. Давай поставимо акорд D. Так, є. Добре. Тепер доставляємо мізинець на першу струну на третій лад.
Мгм. Так.
Є. Тепер відпускаємо той мізинець. І тепер першу струну відпускаємо, щоб перша струна повністю була вільною. Ні-ні, перша, пер, перша струна, а не перший палець.
Чи А, нижній?
Так.
Мгм, я зрозуміла.
Після того вертаєшся на акорд D і починаєш все спочатку. Тобто, дивись, послідовність акордів виглядає у нас ось таким чином. D, плюс мізинець, знов D, відкрита перша струна. І так далі. От, і е, тут максимально треба старатися зіграти це без паузи. Тобто, щоб права рука не зупинялась. І дуже добре, якщо ти так зможеш протримати от скільки, скільки завгодно кіл.
Д. Далі плюс мізинець. Далі мінус мізинець чи відразу все відпустити?
Ні-ні, мінус мізинець.
А, тільки тільки від е, тільки
Получається, е, ну, там у нас три акорди взагалі, але е, ну, в комбінації просто D повторюється два рази. Якщо рахувати так, тоді виходить чотири. Тобто D плюс мізинець, D відкрита перша, D мізинець, D відкрита перша.
Мгм.
І ось таким чином воно повторюється. Добре, молодець, непогано. І оця от комбінація, ну це не зовсім комбінація акордів, це є фактично обігрування одного акорду. Такі всякі акорди, як там сус два, сус чотири, вони використовуються більше як для обігрування акорду. Якщо в мене, наприклад, акорд А М от дов- довгий час грається, то я можу його просто з такими от сус два, сус чотири розбавляти. От. В всяких мелодіях можна це використовувати. Трошки вперед забіжу, наступні акорди у нас будуть такі: А М, F мейдж сім, C і Е М. Різниця в тому, що там, де акорди D, D сус чотири, D, D сус два, щоб змінити акорд, тобі треба тільки там доставити палець, забрати, забрати, доставити. Тут переходи вже будуть складніші. І е, тут виходить, що ти вже будеш переключатися між басовими струнами, тобто вона вже буде не одна. Зіграємо е, все перебором. Ставимо акорд А М. Надіюсь, пам'ятаєш, який акорд з якої струни? Ні, наче пам'ятаєш.
Ой, я вже за звичкою тут.
Ай, та. <laughs> Та, та, я бачу.
<chuckles>
Так, ставимо А М. Добре, переходимо на F мейдж сім. Наступний наш акорд. Так, з четвертої, з четвертої.
З четвертої.
Так, добре, переходимо тепер на С. На акорд С.
І переходимо на акорд Е М. Тільки ти акорд Е поставила.
Ой.
Добре, потім переходимо на А М і знову все, все граємо спочатку. Тепер дивись, тут е, так само наше завдання вміти зіграти ці акорди так, щоб тут не було паузи ніякої чути, щоб воно гралося от.
Угу.
Зараз ми беремо перших два акорди А і F Major сім і переходимо між ними. Ось таким чином. Ставимо акорд А М, зіграли його. Перейшли на F Major сім, але при тому стараємося, щоб перший палець лишався на місці.
Угу.
Тобто оцих два пальці. Другий, третій нам треба відпустити і переставити ось таким чином.
Угу.
Зіграли F Major сім, вернулись на А М, вернулись на F Major сім. І так далі. Раз, два, раз, два, раз, два. Так. Так. Угу. Добре. Добре, і для того, щоб пальці швидко переходили між тими акордами, це треба як можна більше разів повторити. Тобто, чим більше оцих от переходів між акордами пальці зроблять, тим, відповідно, швидше вони будуть переставлятися. Йдемо далі тепер з F Major сім переходимо на C. Там перехід простий, просто два пальці піднімаємо догори. Раз, два.
F Major сім грається з четвертої струни.
Так, так, так. Тепер переходимо з C на Е М. В принципі, дивись, на Е М з будь-якого акорду переходити легко, ну тому що Е М сам по собі легкий, а от з Е М вернутися на C буде складно.
Угу.
Переважно от з Е М на C, ну, складний перехід, тут прям дуже довго з, тим, з ним морочиться, добре? З, з Е М на C. Так, добре. І далі Е М А М, ну це один з найпростіших переходів, там тебе точно проблем ніяких не буде, Е М А М. Тільки ти з Е М на Е переходиш. Щоб, дивись, поставив Е М, потім цих два пальці треба опустити нижче, і тоді доставити перший.
Ой.
Угу. І так далі. Е, Добре, так що для чого робиться оце от розкладання пісні на пари по два акорди?
Так.
Для того, щоб просто між тими акордами навчитися швидше переходити.